Добрий ранок, друзі. Ми пропажі, але у мене сутки грузилось відео. Включи світ, будь ласка. Ось такий сніданок у мене в чоловіка недільний. Це Людина, яка взагалі не снідає ніколи, тільки на вихідні. У мене все як звичайно, все стабільно. Зараз з вами поговоримо. Друзі, привіт. В общем. У меня стрелки, вчера мне Света малювала просто так за компанию с Катюшей, там с одной девочкой, и я еле их замыла. У меня на снеданок сливочное масло. Чайком. Значит, вы побачили видео минуло. где мы были на стрелочном рынке. Мы ничего не купили, мы только на холодец купили и шили индичи. Что я делаю сейчас? Сейчас я делаю маску, яку я заказала со светой вот эту доктор Сорби. Я вам ее потом покажу. Ну, мы там складчину По чуть-чуть взяли. она дорога. Но я хочу попробовать, если вообще смысл куплять таке, якщо моя корейская тоже справляется. Сейчас Дима Пида прибираю говно за собаки. Наушника. Це таке, ребята. Градів у бабуся, а у бабушки. Всі оддихають. В коментарях писала, як так бабуся, знає. Я вам обіцяла розповісти про те, що бабуся, градівка. В неї нікого немає, крім нас. Ну как, є там псевдоросінь? Ну, немає. Градик її єдиний, любимий внук. Її син помер, чоловік тоже помер. Тому це, звісно, не обсуждается. А чоловік я в нашей родине? А что? тим більше родина, тим краще. Я понимаю, не всі просто понимают. Те, хто я вам розкажу. Короче, что вчора ось вот эти лапши купила? Там, типа, не гостро. Ну, типа курочка, ну, не гостро. Не написано, що спасть, гам'ястю. Гамно редкостне. Редкость. Пече. Я не могу її їсти. Там в одності спеціях все одно є перець. А Діма каже, мне вообще вона сладкая. Я не знаю. Оцей кімчи. Поняла, капуста пікінська, вони роблять кімчи. Чи корея, чи кита. ну не важа. Іменно їхнє, тоді Дима каже, що взагалі відлічається від нашого кімчи. Взагалі Так що, ребята таке, ми вдома все нормально, все під контролем. Хазяйнуємо. Аж вчора проїхалася, а й ну що, там кіксани не для нас. Дуже дорого. попробовали. спробували цього йожика. А ну легке недороге. Усякі 200 чи 250 видиш. Ну, на это раз в жизни хочется попробуть. І попробовала це кофе з какашки. Діма сказав як кафеман, що це дуже смачна кава. Дуже смачна кава. Це все-таки йому подобається. Ну, я, поскольку не кавових дел мастер. Ми купили мандарини дорогущі по 120 гривень. Ну, там і по 200 було. Ви ж спросили, які ціни перед Новим роком? Тому ми нічого не покупали. Кубасу на олів'є сьогодні купимо у нас. Да? Де? В сільпо? Привіт. У нас ми купимо. Да, купимо на олів'єшку. Ділимо олів'єшку. Зваримо халаця. І більше нічого не будемо такого готувати. Нічого не будемо. Не хочу, я не хочу готовити. Що ти махаєш, не все. олів'є поїли. Не хочу, я хочу. Починається вже. Поїдеш до батьків, там буде поляна, Писиш. Підемо ще кудись в гості. Нас приглашають везде. Нас приглашають на Новий рік. Ну, дівчинки, Новий Год ми хочемо, спокійно. Дякую всім за приглашення. Я <кій> навіть Світа приглашала, каже, приходьте. Я попередила своїх любимих сусідів, Юлічка, говорю, а ви дорогі, а вас ця участь, мимо не йде. Так що я прийду засівати, Готовте, гроші, столи. Що там буде? Вот. А -то в гості їхати, ні ви що. Ні, ні, По-перше, у нас камінанське час, а по-друге, хто куди ночі їздить, треба сидіти вдома. Діма, що вчора, що сьогодні, що вчора ввечері, що позавчора, дітей нема, ну все, будемо щось це Десять. Все уже. Полет нормальний. Папка уже храпе, вже все. Отсипається бігать. Амі ми мили варенички любить. Амі ми милый. А кстати, как ты вареники? Непогане тісто, вона не дуже точно така нежна. Просто що картошка там, Димас, как вот это, знаєте, ми пюре. Ну, не настоящая картошка, як ми там робимо, да? Вона така мягкая прям это це порошкове. Нічого, на один раз, на два можно. ходу сісти. Бо ще давайте я буду вареники зараз кліпитися, буде емоцій, не хочу. Ладно, друзі, давайте я помою голову і потім вам розкажу про цю маску. Тому що дорого, я не куштувала, Я знаю, що в салонах роблять догляд цього бренду. Но ми зараз спробуємо, ви знаєте. Мені рота ніхто не закриє. Зараз попробую. В общем, друзья, що я хочу сказати по поводу этой маски. Господи, Она така на голові. Посмотрите. Конечно же, ну, ви розумієте, що зараз ми говоримо про дорогу маску. Ця маска коштує десь 2000 гривень. Ну, в повному об'ємі. Звісно, я думаю, що в таку цену всі маски будуть непогані. Это типа салонный уход называется. Ну, такая ценовая категория. Понравилось мне, конечно, понравилось. Буду я себе купувати? В полном объеме нет, девочки, это дуже дорого. Но ее преимущество это маленький-маленький расход. Если свою корейскую я беру я там жменю наношу, то тут я взяла, ну совсем чуть-чуть, она очень хорошо распределяется. То есть ее. Її... Ну вот она так хорошо растягивается по волосам. И посмотрите, ну вы же сами можете сравнить видео, посмотреть, які э, у мене там волосы просто помыть. И вот да, после этой маски. Но ви знаєте, що всі маски я наношу сугубо э, под баню. То есть я наношу пакет, нанесла маску, нанесла пакет і нанесла полотенце. И хожу так. 20 со своей корейской 40 минут, тут написано 10, но я проходила 20. Конечно, волос живой напитанный. Но враховуйте, что і ціна. Конечно, за 2000 масочка от нее хочется зру... вот хватит. Поэтому я рекомендую куплять в складчину. То есть скинуться з девочками там, по 300 гривен и собі, там, по 100-200 гривень. Нет, там 500 миллилитров, да? Да, там 500. Ну, по 400 гривен. И по 100 миллилитров там каждая себе по 100 чем-то купить вот этой масочки. Ее дуже мало треба. На мою уже, Ну, чуть-чуть я взагалі використала. Вот. И это делать себе там раз в месяц хороший салонный уход. Может ну, не платить там где-то в салоне, например. у вас блонд или ну вона дуже хорошо вчера бачила как на брюнетке сделали катюши черные у него волосы лоски блеск неимоверные после этой маски и по молоку просто этой маской, очень красиво Девочки говорят в салоне что им можно типа каждый раз просто быстро вместо бальзама, но это очень дорого вот а, конечно волосы после нейрочка пролетая как по маслу знаете Ну, я і не удивлена, потому что, девочки, мы сейчас говорим про маску за 2000 гривен на секундочку. И, и опять-таки говорю, нужна ли на недлинную длину, если работать раз в месяц именно салон іду, как правильно как я вот с шапочкой, ну, то есть банька эта. нужна ли такая большая банка? Думаю, что нет. Классная, очень классная. Очень классная маска. Волосы вы сами бачите. Маска обалденная, но опять-таки. Я би брала в склад 5-6 людей, збирала з дівчатами баночка, бо потім поділили по грамовочкам і делали себе. Так кстати, я покупала себе олаплекс, коли мені спалили восси. І олаплекс теж догляд за волоссям доволі дорогий сьогодні мені порадили і Брая і Олаплекс і я купувала мілілітрами чуть-чуть щоб собі раз у два тижні делать до так я спасала свій блонд, то я вам скажу сразу що я його не спасла тому що если не воспалили Поки я його не одростила і не чикрижила я його спасти не могла Ну, а я би очень рекомендувала попробувати. а попробовать це чуть-чуть взять хороший все. результат конечно ну это люксовая косметика ну чи вона люксовая салонная дорогая понятно а я не ожидала ничего хуже я знала что за все кошки что-то хорошее потому что я знаю браеплекс это дорогие бренды которые тоже дают сумасшедший результат ну и доктор сорви конечно же не хвалили пиво девочки если бы он был говно правда? І не використовували б вони ці засоби у лікуванні і догляду за волоссям в салоні. Все ну, сто 100%. Тобто я розуміла, що це класна річ і буде дорога. Тому от такий мій відзив. сказати, що дівчатки надо брати. Ні, я такого не скажу, тому що воно коштує дуже дорого. Маковскую кисточку, мне все пишут уже в Инстаграме, что Маша, Быры э, сейчас типа была скидка в прокарде на Маковскую кисточку для тоналки, которая я считаю, это лучшая кисть для тонального крема, как уж до от тысячи, И по скидке она была 6700 или Девочки, нет, ну вы что смеетесь, кисточку за 2000, нет, конечно, ну Свете надо такая кисть, потому что Света занимается профессиональным макияжем, Я перестала, до речі, по совету зрителів своїх, я перестала наносити тональний на спонж. Спонжем я тільки розтушовую коректор. Я почала просто пальцями як по старинці, розносити тональний. У розход тонального в два рази менше, бо що дійсно, що влажний спонж, спонж це він більше в себе ну, впитував. Дома що ручки вимила Перший сезон з конечно меня очень торкнул этот сериал он очень жестокий ну я для себя многие выводы сделала многие вещи там аукнулись хотя вроде він такий типа ни о дурацький, дурацкий но нет если не проанализировать очень даже интересный сериал но він с такими моментами я его не раджу там внешним волосы, конечно, шикарные. Ну, что мы Все. В общем, это видео я закончу. Отзыв своей маски я сделала, рассказала ответила на ваши комментарии. И, это видео закончу, чтобы трошки больше просмотров. Просмотры упали. Я знаю почему. Процентное соотношение уже аудитории уменьшилось. Страна ошибка покидает площадку YouTube, что не может нарадовать нас. Все, мы с вами остаемся, делаем контент. И поряд этот Ютуба. Совсем пока. Ой, не могу дотянуться, не можу дотянуться.